Операція "Чорний кейс". Шпигунський трилер від Стівена Содерберга, в якому йдеться про агентів міжнародної розвідки у виконанні Майкла Фасбендера і Кейт Бланшет, які намагаються відбілити свої імена після звинувачення у державній зраді. Парочка висококласних шпигунів Джордж та Кетрін все життя присвятили країні і вже давно навчилися знаходити баланс між роботою та особистим життям. Проте все раптово змінюється, коли Кетрін починають підозрювати у зраді національних інтересів. Ця ситуація ставить Джорджа перед вибором між вірністю шлюбу та обов'язком перед країною, і, маючи всього кілька днів, щоб з'ясувати, хто ж замішаний у цій справі, легендарний агент починає власне розслідування, щоб довести невинність дружини. Та коли він стикається із суперечливими доказами, а межі між особистим і професійним стираються, все це ставить під сумнів не тільки довіру до Кетрін, а й його власні моральні принципи. Фільм занурює глядача в напружений та небезпечний світ шпигунства, секретів і зрад, де довіра — це розкіш, а проблеми сімейних стосунків серед подвійних стандартів додають історії ще більшої глибини і драматизму.